Відтепер український Прованс зовсім поруч. На цьому полі зростає понад тисячу кущів цієї фіолетової ароматної квітучої краси. Квітуча локація для прогулянок, фотосесій та відпочинку лавандове поле Scents and Sensations заворожує з першого погляду. Окрім квітучої фіолетової краси, тут є альтанка, фотозона, місця для відпочинку. Щойно починає сідати сонечко, як повітря наповнюється п'янким, густим лавандовим ароматом. А відтак тепер не потрібно їхати до Франції, аби зробити чарівну фотосесію у лавандових полях, бо краса зовсім поруч. А створили її п'ять років тому неймовірно чарівні і креативні панянки Ольга та Олена, надихнувшись атмосферою Провансу.
Перша ідея, коли ми його заснували, це, це була просто така ідея, яка пролетіла, як то кажуть, в повітрі. І після цього не змогли забути про це. Як, як скрізь, мабуть, сьогодні в Україні, ми були взагалі, насправді на Полтавщині ми були найпершими, мабуть, засновниками лавандового поля. А, і принаймні тут, в цьому регіоні. І гордимося цим, тому що ми першопрохідці, а й нам завжди було складно. І на сьогоднішній день вже багато створено лавандових полів, тому, звичайно, є конкуренція, потрібно а, весь час думати, щось придумувати нове. І саме в цьому сьогодні полягає наше завдання.
Пані Олена ділиться, найбільша її мрія – закохати людей у лаванду. Адже для неї з колежанкою це не просто робота, а справжня душа, справа усього життя. А відтак панянки не втомлюються дивувати відвідувачів новинками та родзинками.
І нашою родзинкою, мабуть, є те, що наше поле, воно дуже насичене. У нас багато кущів лаванди, може, не стільки вони займає великої площі, але ми, наша ідея була створити поле, яке буде завжди виглядати як хмаринка. Тобто це суцільний фіолетовий колір. Потім ідеєю ми, наша ідея створення локації – це взагалі була першочергова ідея створити український Прованс. Ми так і називаємось скрізь, це український Прованс. Зараз багато хто вже підхоплює це, цю назву, але насправді це наша назва.
Локація розташована у дуже мальовничому місці серед розкішної української природи у селі Сасинівка Пирятинського району. Звідси зародилася і сама назва бренду.
Наша повна назва на англійській мові Scents and Sensations називається, а перші літери, абревіатура цих літер, це скорочена назва села Сасинівка, Сас. І тому ми називаємося в Інстаграмі і в наш веб-сайт, наш магазин, є інтернет-магазин, теж називається Сас Лавендер.
Така ідея.
Липень в Україні традиційно вважається місяцем лаванди, коли лавандове поле вкривається мальовничим фіолетовим килимом. Тож саме у цей період креативна локація б'є всі рекорди з відвідувань. На липень тут заплановано масу цікавезних заходів.
Ми зараз хочемо трошечки змінити чи додати в напрямку, і ми потихеньку розвиваємо це і хочемо наших відвідувачів, наших гостей навчити чи привчити до красивого відпочинку. Тобто ідея влаштовувати святкові вечори, це фотовечори, творчі вечори. У нас буде свято тринадцятого липня тут проходити. Це благодійний захід, це буде благодійний концерт у нас прямо на полі. Українські пісні будуть. І буде отут у нас перед двором благодійний ярмарок на підтримку Зе Се У. Це ми організовуємо разом з нашим О Т Г і з Іриною, вона завклуб наш. Такий захід. І ось зовсім на днях буде один крутий творчий проєкт, це одинадцятого липня. Ми запрошуємо всіх бажаючих. У нас буде фотопроєкт, буде працювати два а, творчих фотографи а, з Лубен. <laughs> І дівчата просто мега креативні. І ми, до речі, теж змінили трошечки свою стилістику, додали ще якогось декору для того, щоб знову ж таки виділятися серед інших.
Проте не лишень у пік цвітіння лавандове поле приваблює туристів. Завдяки креативним тематичним локаціям тут завжди аншлаг.
Ми робимо декорації сезонні і влаштовуємо а, фотопроекти і свята. Тобто у нас можна завжди приїхати, провести навіть якусь, можна провести, наприклад, романтичне побачення і зізнатися в коханні, <laughs> або зробити пропозицію руки і серця. Тому я вважаю, що в нас дуже приємне місце, і воно надихає.
На лавандовому полі можна зробити не лише чудові світлини, а ще й надихнутися, перезавантажитися та придбати ось такий чарівний букетик, який радуватиме вас протягом усього року. Насолоджуючись холодним лимонадом із лавандового сиропу, пані Олена розповідає, що ж іще можна виготовляти із лаванди. Тож у крафтовій кав'ярні-крамничці можна придбати екологічно чисту продукцію – лавандовий мед, ефірну олію, лавандовий сироп, цукрову пудру, пекарську суміш, джеми, гідролати, крафтове мило та іншу продукцію для здоров'я та краси.
Ми зараз ще орієнтуємося на виробництво косметики. Вже відпрацювали пробні косметичні продукти.
Це буде колаборація теж, тому що там професійне обладнання потрібно, все це вже не буде щось таке, як то кажуть, хендмейд, це буде професійна косметика на основі нашого гідролату і оливкової, господи, лавандової олії. Продукт, продукти хочемо створити ті, які будуть максимально натуральними, тобто наша мета дев'яносто п'ять відсотків натуральності. От, ну, поки що вибрали три продукти.
Щороку туристична локація привертає увагу тисячі туристів, які приїздять з різних куточків України, аби відпочити та зробити незабутні світлини у стилі Прованс. А ще придбати унікальні натуральні продукти, виготовлені на основі корисної і цілющої лаванди з любов'ю.